Без перебільшення можна сказати, що стихійна торгівля – це проблема багатьох міст Прикарпаття. Втім, для Коломиї вона набула загрозливих масштабів. Судіть самі, вся Коломийська сотка, починаючи від Писанки до самої ратуші, це суцільний базар. Тут можна було купити все – від молока до косметики, сумок і окулярів. Коломийська влада спробувала зачистити центральні вулиці від стихійної торгівлі. Більше читайте у статті галицького кореспондента «Коли торгівля стає стихією».
Українська держава, як і будь-яка інша, є великим покупцем. Усі державні установи і компанії щось закуповують, як прості товари та послуги, канцелярія, меблі, продукти харчування, так і складні – об'єкти нерухомості чи аудит. Ні для кого не секрет, що сфера державних закупівель багато років поспіль є головною корупційною годівницею для українських чиновників. Наведення порядку в цій сфері дозволить економити значну частину коштів та зменшить корупцію у цій сфері. І це стало можливим завдяки впровадженню системи електронних державних закупівель «Прозоро». Багато міських рад уже перейшли на цю систему державних закупівель. А от про те, чи запровадить її Івано-Франківська міська рада, читайте у статті «Не все так прозоро».
4 лютого у школах Івано-Франківська розпочався навчальний процес. Після затяжних зимових канікул на учнів перших-четвертих класів та їхніх батьків очікували неприємні зміни. Влада скасувала безплатне харчування для початкової школи. У місті 11 тисяч школярів перших-четвертих класів, тож реакція на ситуацію різна. Хтось із розумінням поставився до нестачі коштів і витягнув з кишені 11 гривень. Інші нарікають на недоцільності економії на дітях, їхньому здоров'ї та пропонують залишити все без змін. Ситуацію підігрівають і деякі політичні сили, які чи не найбільше перейнялися проблемою шкільного харчування. Про ставлення батьків школярів до проблеми, варіанти вирішення в інших регіонах області, наслідки відмови від харчування, моду на не зовсім здорову їжу читайте у статті галицького кореспондента «Навчання на голодний шлунок».